Ви, напевно, так дивитеся в дзеркало і кажете, як мені виглядати молодшим? Чи не так? Десь там, хочеться виглядати молодшим. Чому? Тому що я вважаю, знаєте, Бог нас створив для прекрасного. І в Божому задумі не було, щоб людина помирала, щоб люди старіли. А Бог створив нас від початку прекрасними. І сьогодні це бажання нас не покидає. І знаєте, сьогодні ми будемо говорити на тему, а як все ж таки почувати себе молодим? Що дозволить себе почувати на декілька років молодшим? Власне, друзі, про це ми поговоримо з хорошою лікаркою-дерматологиною Ірина Кліщенко сьогодні у нашій студії. Тому долучайтеся до нашої розмови, будемо омолоджуватись.
Доброго раночку.
Вітаю вас!
Доброго ранку.
Вітаємо.
Дякуємо, що ви до нас завітали. Гарно виглядаєте.
Дякую.
Так, і говоримо про молодість сьогодні.
Ну що ж, отакі ми молоді люди втрьох сядемо і будемо говорити про молодість. Що за часи пішли, да?
Так. Хочеться спитати, розпочати з того, які основні помилки люди допускають у догляді за шкірою, які можуть призводити до швидшого старіння. Тому що ось я нещодавно дізналася, що мити обличчя холодною водою, такою крижаною, це насправді не настільки корисно, це може бути навіть і шкідливо.
А я взагалі дізнався, що мило митися не можна.
Мило, ось бачите?
Мені дружина каже, як? Мило – це для рук. Кажу, як? В дитинстві я думав для лиця. Ну, розкажіть нам про це, чим ми зашкоджуємо нашому обличчю, поки що ще молодому.
Ну ось бачите. Два реальні кейси. Так.
Справді, крижана вода, як і дуже гаряча, вона не має використовуватися для вмивання. Мені здається, ми про це поговорили вже до цього в ефірі про вмивання.
Так.
І дійсно це може провокувати появу судинок розширених, які дають почервоніння на шкірі обличчя і можуть візуально старити шкіру. Дійсно, це так.
Мгм.
А з приводу мила, якщо ви говорите саме про кускове мило, яке використовується там для миття рук, насправді є лікувальні форми мила, які використовуються там для акне, і вони частково дійсно можуть використовуватися і для вмивання обличчя, і для вмивання шкіри тіла, і там, де є висипка, там, де це є за потреби.
Ага.
Для такого більш делікатного очищення використовуються гелі, пінки, муси і тому подібні речі.
Добре. Крім холодної води, от, власне, які ще помилки сьогодні ми, як люди, допускаємо, що подразнюємо наше ніжне обличчя?
Я би виділила наступні. Це недостатнє зволоження шкіри. Навіть жирну шкіру необхідно зволожувати, тому що вона втрачає вологу, можливо, не так швидко, як суха, але все одно потребує зволоження зовні. Мало того, жирна шкіра також може бути у стані сухості та чутливості, не дивлячись на активну роботу сальних залоз. Тому зволожувати шкіру щодня потрібно як суху, так нормальну, так і жирну. А також я би рекомендувала використовувати сонцезахисний крем. Це необхідно щонайменше з березня по жовтень місяць, коли сонечко найбільш активне. Наразі вже доведено, що вплив ультрафіолетового опромінення, яке виділяється у нас із впливом сонячних променів, Воно старить шкіру доволі сильно. Були навіть проведені експерименти на близнючках, які в однакових умовах жили.
Вау!
Так.
Просто одна з них використовувала сонцезахисний крем протягом 20 років, інша ні.
Протягом 20 років.
Протягом 20...
Так.
Вау!
Це тобі не 2 тижні на сонечку побути.
Це точно.
І які були результати, до речі?
Результати були дійсно вражаючі, тому що та із сестер, яка використовувала сонцезахисний крем, мала набагато менше дрібних зморшок мімічних, а також не мала пігментації майже зовсім, тоді як інша сестра мала ці всі прояви на обличчі.
Ого, це ж якась компанія вклала в таке дослідження.
Просто крем з SPF. Вау, це неймовірно, справді, те, що ви сказали.
Дуже...
Це просто звичайний крем з SPF, правильно? Захист від сонця, будь-який. Справді, ну, дивовижно, такі прості речі. А які основні поради ви можете дати стосовно шкіри, щоб виглядати молодше і щоб ввести ось ці дії у свою щоденну рутину?
Ну все.
Ось ми вже проговорили про те, що сонцезахисний крем з березня по жовтень must have.
Записуємо.
А що ще?
Зволоження також must have.
Зволоження.
Про очищення.
Що входить в зволоження? Це водою вмитися, чи це спеціальні тоніки, де тампончиком потрібно вранці, в обід, ввечері? Там?
Звичайно, це мова йде про креми, гелі, сироватки зі зволожуючими компонентами.
Як часто, до прикладу, от я, мужчина, хочу піклуватися, щоб моє тіло було шкіра обличчя була зволоженою. Як це робити? Скільки, як регулярно?
В ідеальному варіанті це двічі на день, тобто ранок, вечір ви вмиваєтеся та зволожуєте шкіру.
Угу.
Угу.
Дуже дякую.
Так, ну, бачиш, нам, дівчатам, з цим простіше, тому що ми змиваємо там макіяж щоденний, і 100% ми використовуємо ті всі етапи догляду, там ті всі олійки, міцелярочки, потім піночки і так далі.
І, до речі, от про очищення хотіла би додати, що це також один із основних етапів, який буде дозволяти нам виглядати молодше, тому що якщо не змивати макіяж, наприклад, шкіра стає більш тьмяною, більш сухою, забиваються пори.
Угу.
Мало того, що провокується висипка, то ще й це призводить до сухості, тьмяності, і зовнішній вигляд шкіри також страждає, і це додає кілька років точно.
А навіщо нам вмиватися зранку? Тому що, здавалось би, ми змили всю косметику там з вечора, зволожилися. А навіщо зранку знову використовувати пінку? Тому що начебто обличчя вже мало б бути чисте.
Так, але ж ввечері ви наносите свої доглядові засоби, наприклад, сироватки, кремчики якісь більш щільної текстури, які будуть живити, якраз відновлювати шкіру.
Угу.
Це до теми про зволоження якраз.
Угу.
І, звісно, що зранку перед нанесенням нової порції макіяжу, наприклад, або нанесенням нової порції кремів, ми все одно маємо змити те, що було нанесено до.
Ну і тим паче, коли людина спить, ми ж також якийсь відсоток втрачаємо води з
Залишки того всього. Потіємо.
Безумовно.
нашого організму.
Угу.
А тим паче зараз, мені здається, коли взимку Отоплюються квартири, повітря дуже сухе, це ж також впливає відразу ж і на сухість.
Так.
Угу.
До речі, зволожувачі повітря можуть допомогти не втрачати вологу зі шкіри занадто активно, і тому в зимовий період, дійсно, коли опалювачів дуже багато, я рекомендую це робити.
Сьогодні вночі десь в другій годині ми прокинулись з дружиною, і вона каже, включи зволожувач, тому що настільки сухе повітря, тобто ми прям фізично відчули, я пішов в 2 часа ночі там заливати цей бак, і тому що ти дійсно відчуваєш, ну, дійсно сухість, і вже організм, як то кажуть, знаєте, просить.
Угу. Угу. Ну, так. Потребує. А що ви скажете стосовно різного віку? Як люди різного віку можуть доглядати за своєю шкірою обличчя? Ось є всілякі різні засоби, спеціально там 35+, 45+. Чи це просто маркетинговий хід, чи це реально працює і ті, власне, компоненти, які потрібні саме для цього віку, внесені до цього там крему чи до цієї пінки? Що ви скажете на цей рахунок?
Безумовно, є креми, які просто, як ви кажете, маркетинговий хід. Але є і креми з активними складниками, які дійсно необхідні для більш зрілої вікової шкіри, які будуть допомагати їй виглядати молодше за рахунок додаткового живлення. Дійсно, шкіра у 20 років і в 50 вона відрізняється, тому що шкіра в 50 років втрачає дуже багато вологи і вона потребує цього відновлення. А також для відновлення якогось яскравого тону шкіри, для відновлення її зволоження використовуються також більш активні компоненти, які допомагають виглядати молодше.
Угу. Справді це те, що грає роль, це те, що має вагоме значення. А ось як щодо різних погодних умов, як підтримувати свою шкіру в тонусі, в нормі, якщо там або сильна жара, або ж навпаки там сильний холод, чи потрібен різний догляд? От крім того, що ми використовуємо SPF під час того, як світить активно сонце, так? А ось стосовно різних погодних умов.
Так, безумовно, різниця є, тому що на літо я рекомендую все ж обирати більш такі легкі текстури у вигляді гелю, крем-гелю, які не будуть обтяжувати шкіру, тому що ми і так пітніємо під час високих температур, а ще й, уявіть собі, зверху потрібно нанести сонцезахист, щоб це не було занадто обтяжливо і занадто тяжко для шкіри.
Угу. Угу.
Взимку краще обирати більш щільні текстури, такі більш живильні, які містять олії, наприклад, олію ши, макадамії і тому подібні речі, які будуть служити захисним шаром від погоди, від зовнішнього середовища, яке може впливати на пересушування шкіри. Це також вбереже від проявів раннього старіння.
Угу.
А скажіть, а є якісь зараз нові ноу-хау, технології в дерматології щодо доглядання, не лише догляданням, а омолоджуванням шкіри, можливо, якісь процедури, комплекси препаратів?
Так, безумовно. Ну, зараз естетична медицина взагалі досить багато всього пропонує. І тут є два напрямки. Один із них направлений на профілактику раннього старіння шкіри, інший уже на роботу з, власне, наявними проявами. Якщо ми говоримо про профілактику, то це базовий догляд за шкірою, який ми вже проговорили, ми робимо вдома.
Угу.
А також для корекції та профілактики мімічних зморшок можна використовувати ботулінотерапію.
Що це таке?
А це така процедура, яка, по суті, блокує м'язи там, де можна це робити у безпечних ділянках, та допомагає розгладити зморшки і запобігати появі нових за рахунок того, що заломи просто на певний період часу не утворюються. Зазвичай це робиться у верхній третині обличчя, тобто зморшки на чолі, гусячі лапки та міжбрів'я можна забрати за допомогою цієї процедури на певний проміжок часу.
Угу.
Звісно, що її потрібно періодично повторювати.
Ого.
Угу. Ну так.
Так.
Без зморщок.
<laughs> Які, можливо, ще існують технології сучасні?
Так, це також ін'єкційні процедури, які направлені на глибоке зволоження шкіри, наприклад, біоревіталізація, мезотерапія. Це якщо ми говоримо про профілактику. Якщо ми працюємо вже з змінами наявними, то там можна використовувати як апаратні процедури, так і ін'єкційні.
Угу.
Якщо ми говоримо про ін'єкції, це може бути робота з полімолочною кислотою, гідроксиапатитом кальцію, нитковий ліфтинг, який є, по суті, безопераційною підтяжкою обличчя і дає чудові результати на кілька років.
Угу.
Якщо говорити про апаратні процедури, це може бути СМАС-ліфтинг, який за рахунок прогрівання глибоких тканин також дає підтягування середньої нижньої третини обличчя догори для того, щоб забрати прояви передчасного старіння шкіри.
Угу. А між цими двома такими варіантами, що б ви порадили? Апаратна, ін'єкційна, що є більш безпечно, що є більш корисно для здоров'я?
Насправді все обирається ситуативно під конкретні запити людини, і тут немає навіть такого, що я хочу, наприклад, це або тільки це.
Угу. Тільки це або тільки це. Угу.
Я би радила вибирати досвідченого косметолога, який зможе саме з безпечної точки зору оцінити анатомічні особливості, оцінити потреби саме вашої шкіри і безпечний профіль саме конкретно під ваше обличчя, і працювати вже з цим в подальшому.
Угу. Угу.
А скажіть, а як щодо Цих масажів на шкіру обличчя, ці, ви знаєте краще, ці камінці такі продаються, ну, спеціальні, як вони називаються?
Там скрібок гуаша, якось так.
Можливо, можливо.
Угу.
Ось як от, власне, ці такі масажі для шкіри обличчя, що вони дають?
Ролики всілякі, так?
Так.
Так, насправді вони за рахунок охолоджуючого ефекту можуть бути дещо приємними, і за рахунок саме ось цих рухів, які ми проводимо по масажних лініях, вони допомагають розігнати зайві набряки, вивести рідину із цих діляночок. Але глобально на формування зморшок, тобто на профілактику і формування, вони не впливають.
Угу. Я ще чула таку думку, що набагато ефективніше просто своїми руками робити собі масаж, ніж цими там всілякими роликами, скріпками і так далі. Що ви порадите?
Так, тому що руками ви можете більш глибоко та більш активно промасажувати, але масаж, звісно, теж має бути правильний в правильній точці та в правильній
Угу. Ну так.
Тобто зморщок, появ темних плям під очима, все це можна відтягнути на потім, або так, ну, запобігти цьому передчасному старінню, дякуючи цим всім препаратам, процедурам.
техніці. Усе залежить від причини появи синців під очима, якщо ми про них саме говоримо.
Так.
Угу.
Тому що якщо ви їх спостерігаєте у себе, наприклад, з юного підліткового віку, то скоріше і вони
Це природня шкіра така.
Це природні.
нікуди не діваються, то скоріше за все це просто ваша анатомічна особливість.
Угу.
За рахунок того, що просвічуються нижні тканини, тобто м'язи, вени та інші судинки, за рахунок просвічування через тонкий шар шкіри, яка є на поверхні.
Угу, угу.
Тому такий варіант коригується декоративною косметикою. Якщо ми говоримо про той варіант, коли вони з'явилися протягом життя, то це, скоріше за все, за рахунок способу життя, тобто недостатній сон, відпочинок, можливо, погані звички, які, звісно, потрібно коригувати.
Угу.
Тобто модифікація способу життя, а також процедури біоревіталізації, полінуклеотидів ін'єкційні навколо очей та креми з пептидами можуть допомогти у профілактиці цих утворень.
Угу.
Дуже дякуємо.
Ой, так ще багато чого хочеться вас розпитати. На жаль, час нашої розмови добіг до свого кінця. Дякуємо, що були сьогодні з нами, що розказали нам багато цікавого, корисного, можливо, тих неочевидних речей, які ми колись у своєму житті використовували, там <laughs> вмивалися милом чи там ще щось таке. Але це справді є шкідливо для нас. Дякуємо вам, бажаємо успіхів та щасливих пацієнтів.
Дякую вам.
Спасибі.
Друзі, нагадуємо, що ми мали розмову з Іриною Кріщенко та говорили про те, як почувати себе молодо і що дозволить почувати себе на декілька років молодше. Про все це поговорили, друзі. Доєднуйтесь, надсилайте своїм близьким, знайомим, друзям, кому це справді також буде цікаво, актуально. Ну, а ми вже дуже скоро повернемось до вас, тож залишайтесь з нами.